Десь тиждень назад я говорила таку фразу, мені здається, навіть у вас, що в принципі цей місяць, з однієї сторони, він дуже важкий, а з іншої сторони він дуже потужний. І саме для того, що ми щось отримаємо дуже важливе, мені вже так хочеться сказати, що ми отримуємо ті F-16 і так далі, і тому подібне, так? Тому що зараз ми щось, що в дорозі, і воно зараз зривається і кардинально міняє все. І при цьому тут таке з'єднання, ми починаємо брати, якби маємо силу, ми якимось чином по колесниці починаємо рухати і рухаємось ми по рицарю жезлів. Рицар жезлів – це у нас один з потужних арканів, це так і називаємо вогонь вогня. Що говорить вогонь вогня? Це він говорить про те, що і ресурс є, і сила є, і потужність є, і щось, що заряджає, да? Щось, що, в принципі, кардинально міняє ситуацію, і при тому це ще й угоди, підписання якихось дуже довгострокових угод, і вони по пажу пентаклів – це надовго, це щось надовго. От саме вдовгу якусь угоду ми маємо ці дні підписати, яка оце все змінить, яка буде оце все підтримувати. Ну, я зараз можу просто пофантазувати, ну, як би це було, якби до мене прийшла звичайна людина, і я сказала. Я б сказала, що ви отримаєте якісь такі карт-бланш, якусь щось на дуже багато років вперед, якусь підтримку кардинальну, вона буде фіксована, ви будете 100% це мати, і вас без кінця будуть іще рухати. От якась ось така історія. Так що, ну, дуже-дуже потужно. Я тут підтримую. Тому що у нас є чим бити ворога, то якщо ми підемо по системі, так? Саме у нас оракульна система промальована, у нас є на чому рухатись, і нас не можна зупинити, і крім того, у нас є заряд. От саме заряд, щоб рухатись. Ну, якась, ну, дуже важлива тут. Якщо це нададуть, то це буде геть в кінці, бо ще там будуть не підписувати щось, не буде подобатись, якісь, вибачте мені, навіть підстави там будуть з їхньої сторони, але в кінці кінців вони його підпишуть. Так що я думаю, що так. Але це буде геть-геть в кінці. Це ми будемо дуже довго в такому невизначеному стані, не знаю, чи дадуть, не дадуть. Сьогодні обіцяють, завтра кажуть ні. Ми своє рішення не міняють, це буде завтра і так далі. Там будуть ще покрутять, але довго покрутять, а потім уже, я думаю, що нададуть.
Я не можу сказати, що у нас буде супер урожай. Все-таки він буде якийсь посередній такий урожай. Чи ми будемо при урожаї? Так, ми будемо при урожаї. Але це не оті, знаєте, урожаї, коли дуже багато заробляють. Це такий якийсь посередній урожай, який ми зберемо. Ну, точно не найкращий рік, але голодні точно не буде. Я от не впевнена, що вони якимось чином наші. Чи отримує Україна кораблі? Так, будуть якісь угоди, вони зараз закріпляються і в нас будуть, але їх ще тільки якби починають робити щось таке надовгу, да, історія вдовгу. Але крім того, ми отримуємо на фоні цього, ми можемо якось використовувати чужі кораблі. Може, вони не так, ну, не дуже вони українські. Ну, зараз згадується, да, щось типу ленд-лізу. Бо кораблі є, але вони не наші. І ми їх використовуємо. Ну, по великому рахунку, яка різниця України. Але тут якийсь такий викрутас. Ну, от щось тут дуже так закручено. Схоже на те, що так, але якось його зробити дуже важко. Тут не про те, що вони не можуть збивати. Тут якось про куди вони можуть падати. От якось ось якась траєкторія, щоб розрахувати силу, щоб зрозуміти, куди їх скидати. От якось от над цим допрацюють, і тоді так, саме якось... То що, чи воно погоджується, так, воно, напевно, вже й погоджене. Але якось дуже велика небезпека, от саме як сила, яка починає якусь мати свою траєкторію. Так що там щось трошечки поекспериментують, і тоді воно буде працювати як годинник. Я думаю, що так. Воно буде підвищуватись не дуже швидко, а на рівні там чуть-чуть, там чуть-чуть. Тут такі, знаєте, лайтове підвищення, але стабільне. Ну, принаймні, нам так його будуть давати. І вони будуть підвищувати, я думаю, що навіть не скоро вони зупиняться. Так що і в цьому році, і в слідуючі, тут взагалі воно те, що йде по силі, довго. Так що з податками у нас буде все максимально жорстко і максимально боляче.
Ну, зразу сонцем так будуть. І взагалі якось зараз будуть стояти повістку енергетичні об'єкти, які десь в глибині. Може, туди навіть не долітали, не звертали увагу і так далі, і будуть і їх доставати. Я думаю, що так, і тут взагалі воно по сім жезлів як основна ціль. Основна ціль – це енергетичні об'єкти. Я думаю, що так. Перш за все, він вважає, що він умовно нейтральний. <laughs> Для мене це смішно. Я думаю, для українців теж. І він така, знаєте, якась фігура, що може з усіми домовитись, бути максимально лайтовим, десь пом'якшувати, підібрати слова і так далі. Так що це такий у нас перемовник. Так. Голуб миру. І знову ж вісім мечів, їх дуже багато сьогодні. Умовно, да, це коло, з якого не можна вийти. При тому це взагалі все, що зв'язано з фінансами, тут умовно вихід з кризи і так далі. При тому дуже цікаво, що тут про перемогу і про те, що як вона важлива, в принципі, всім, да, про якусь надію про перемогу. Да, вони всі хочуть перемоги. Теж знову ж спільні угоди. І дуже цікаво, що самі угоди, це чи може, ну, воно дуже схоже на спільні виробництва. Я не знаю, щось, що роблять спільно. Крім того, тут є і взагалі є, як ми щось у них купляємо, чи вони щось для нас купляють, але щось. І це все дає, в принципі, силу, дає зброю, дає змогу противостояти. І знову ж тема миру. І я, наприклад, не здивуюсь по цьому аркану, по дев'ятки кубків, ну, я не знаю, якісь спільні кордони, які якимось чином мають бути в безпеці. От, умовно, як це так спостерігати, да, і при тому бути в безпеці. От якось тут і про безпеку теж трошки. Про спільні якісь угоди, що, в принципі, тут в нас маг, а маг символізує, що це інструментарій, в принципі, про інструментарій. Який в нас може бути інструментарій, це, як завжди, зброя, гроші, ресурси, так, і от саме про це. І, крім того, щось, що, в принципі, впливає на якийсь спокій в Україні. Не знаю, що там на спокій.
Так що якась така історія. Ну, в нас це не буде щось непродуктивне, щось нехороше. Зараз все-таки підтримка, і зараз все-таки в нас такий інтенсивний якийсь період, коли дуже багато отримуємо, і дуже багато і ми маємо, так, ми теж маємо якийсь ресурс. Так що тут про підтримку, про те, що поряд, про те, що буде інструмент для ведення війни. Так що якось так. На жаль, це для того, щоб робити зброю. Я думаю, що навіть там, може, і говорять, що війна чи на порозі, чи війна дуже близько. Бо дуже багато є показників того, що світ за секунду до. Ну, це його, перш за все, це він уперся, якщо так можна сказати. Вже пізно міняти із того, що я бачу. Крім того, у них є якийсь суперплан, є якісь, що кардинально може все змінити. І взагалі, крім того, мало того, що змінити, поставити Трампа перед страхом, перед вибором і так далі. І взагалі там якась по карті смерті, да, якось змінити його позицію. Я скажу, що вони вважають все-таки по зірці, що в них козирів більше, ніж програш. Ну, на його суб'єктивну думку, він якимось чином може вивести з тупику, умовно вивести Зеленського з того, що він якось не може прийняти чи то рішення, чи з кимось порозумітися. Да? Він стоїть зараз на такому перехресті. Він може бути тим, хто є представником, парламентарем, так, той, хто веде, так умовно, і зможе довести до налагодження зв'язків. Я зараз перепитаю, але щось воно мені схоже, це як хтось зі сторони Трампа, чи це з іншої сторони.
Ну, по всім даним, це, знаєш, ти, як налагодити зв'язок з іншою стороною. З іншою я питаю, чи це Трамп? Ні, це не Трамп, але це якась дуже важливі фігури, що знаходяться з тої сторони. Тут, в принципі, так і кажуть, що тому що є якийсь конфлікт, а хочуть це все залагодити, мають якось порозумітися. Є якийсь, по всім даним, конфлікт Зеленського з якимись представниками. Я думаю, що так. І тут нам, знаєте, така красива історія, що це буде щось велике, саме велике, якесь масштабне. І навіть дивилася я це на найближчий місяць, і знов давали це з'єднання зірка і мир. Може, щось зв'язане з космосом, не знаю. Ну, щось воно має бути, ну, дуже велике, і воно десь має знешкодитись під ноль. Щось таке зіркового масштабу, що знаходиться в Росії, і от саме туди має бути попадання. Наготовлене, і ми це побачимо. Щось буде таке дуже велике. Будуть. Будуть, це 100% будуть, це ну, щось, що в принципі, перш за все, воно болюче для світа, крім того, якийсь переход усіх меж, яких тільки може бути, і взагалі, якби увага туди буде привернута. Я навіть скажу більше, із того, що я бачу, що якось до світа ще до кінця не дійшло. Розслідувати будуть, да, а якось ще не збагнули. От якось таке, знаєте, як підзатягнута реакція. Так що відбулося. Ну, чи справді так, це правда. Я наскільки тільки розумію, що там по всім даним, чи люди стали проти, так? Там якийсь цей процес підзупинений. Але чи це вони робили, так робили. Бо я тут якісь протести, не знаю, щось люди стали виступати проти цього. Але чи робили? Робили. Ну, це військові таким чином підв'язують на службу. Це щось, що дасть згодом умовно їх підтягувати як військових. Такі далеко йдучий план.
Не знаю, там що планують якусь фортецю робити, бо воно якби на території Азовського моря і за його думають, що будуть воювати. І зараз я їх, наскільки дивлюсь, їх там взагалі буде дуже багато. А чому вони будуть воювати, то тому що вони готуються, що буде чи наступ, чи щось подібне. Через що якби готуються для того, щоб тримати те Азовське море, щоб його не віддавати, воювати. Якось так. Ну, тут так, я навіть думаю, що якісь спеціалісти точно вже є, бо нам показують, що вони працюють. Я не можу сказати, що їх багато. Більше всього, що це, може, якісь щитані люди, що це все роблять. І це, в принципі, як щось, якісь угоди зараз складаються надалі, на майбутнє, на потім. Так що тут більше про якісь більш масштабні роботи згодом. Але чи долучаться, якщо йдемо в контексті вашого питання, то вони вже долучилися. Ну, це, в принципі, вони надважливі, в принципі, це ж сусіди, так? Умовно, ми як по імператриці, ми як одна сім'я. Якщо в сім'ї нормально, то і тобі кругом. І саме, щоб в сім'ї був порядок, крім того, це помагу, ми можемо допомагати один іншим, підтримувати один іншу, якось, може, навіть передавати щось. І, в принципі, ті, хто перші відкликаються на все. Тут така українська є прислів'я, коли в тебе хороші сусіди, то тоді і ворог не страшний. Ну, і так і насправді є, якщо сусіди нормальні, то тоді вони і оборонять, і розкажуть, що не так, і підтримують, і так далі. Ну, зараз точно ні. На жаль, я думаю, що це нереально. Перш за все, їх якось дуже багато і якось його не це. А згодом так. Згодом так. Зараз, на жаль, ні. Нам зразу, знаєте, так бахнули, щоб багато не говорила, що це ілюзія, що ми зараз зможемо від цього захиститися. А тут я скажу так, тому що це вже оплачено, воно є навіть якісь дати, і не здивуюсь, що там вже якісь домовленості, і по карті сила воно навіть почне якось рухатись. Так що я думаю, що так, маємо це взяти. Ці.
Та я не думаю, що щось нове скажу, тому що знову ж це про системи захисту, і крім того, це ще й пересувні якісь системи, що ми можемо отримати від Нідерландів. Це не про подарунок, не про підтримку, тут за те, що щось там купити. Є щось таке, що ми можемо Нідерландів купити. І зараз це як угода якась. Тут колесо фортуни, тут взагалі змінити політику, я б навіть сказала. Не те, що прихильність, а там взагалі змінити політику. Так що на ваше запитання так. Єдине, що ну, до цього якось все було дуже некрасиво, і воно буде потребувати дуже багато часу. А на ваше запитання так. Ну, у них є, знаєте, угода. Та угода добігає кінця. Вона десь є проплачені гроші, є все, вона якимось чином вже десь дуже скоро закінчиться. І от як закінчиться та угода, вони не будуть передавати. Крім того, я, наскільки бачу, їм ще мають викатити щось, ну, принаймні так, дію закону, може це санкції, може це по-іншому буде називатися, але умовно вони за це будуть страждати. Але угоду вони все-таки передадуть, вони її допрацюють. Це угоди, це бізнес-угоди, в принципі, і щось зв'язано з дуже великими грошами. Ні, це Індія щось отримує від Росії. Щось, що дає Індії силу. Це нафта, газ, що там ще може бути. Не знаю, щось отримує, не можу тут нарити що, але за гроші Індія отримує і, в принципі, якби буде підніматися за цей рахунок. Тут дуже такі хороші угоди. Та я не думаю, що тут така, знаєте, якась суперсекрет. Не знаю, чи це план, чи якась, умовно, да, говорять, трійка пентаклів, якийсь спільний план, спільна угода, яка допомагає вийти із тупика, при тому разом, там, щоб це все було дуже красиво, дало змогу, в принципі, працювати і рухатись, і по колесу фортуни перевернути тут, мається на увазі, що колесо рухається вправо, перевернути в інше, щоб воно почало закінчити щось, повернути, в принципі, політику і змінити політику і так далі. Це така якась спільна угода. Не здивую, що це щось подібне, що ось мені чоловік розказував перед цим, що там якась угода нова вже там виплила. Може, це щось схоже.
Моя відповідь так, і це буде, ну, принаймні 6 країн, тому що тут дві шестірки. Зараз це не про те, що нам не говорять, бо не хочуть. Зараз шукають місця, якось проблема з місцями, зараз шукають місця, і ми це почуємо, стільки знайдуть місця. Я скажу, що так, це буде така дуже велика і дуже хороша допомога. Я думаю, що так. Тут, знаєте, якось шляхи терора зробити максимально боляче, поставити на грані виживання. Ми відповідь так. Це те, що в них відкатане, воно взагалі як працюючий механізм. Ну, вибачте за таку грубість, що я зараз скажу, нам взагалі дають, що вони так завжди робили. Це відкатане, це те, що працює. Ну, їхня оця витримана політика і взагалі, що все треба перевірити для початку, тут іще треба довести факти, умовно бити саме по Росії зараз без доведення фактів вони вважають, що це якась дурість, глупість і так далі. Ну, сама система так працює. Я думаю, що її позбавлять тільки якась... Важливо мати контакт, важливо спілкуватися, якась є така фонова думка, і будуть оце підтримувати, щоб воно було цивілізовано, більш за всіми правилами і щось подібне. Так що це воно потягнеться, але згодом вони його позбавлять. От я не впевнена, що до кінця літа їх окупують. Чому? Тому що нам показують, що буде дуже важка ситуація, нам показують, що вона буде на грані, навіть там десятка мечів на рівні того, що, може, вибивати будуть те Курахово, так як вони роблять. Але весь час нам показують, що йде боротьба. От сказати, що віддали, здали, от я все-таки не можу. І я думаю, що буде боротьба за Курахово до кінця літа, ще буде боротьба за Курахово, воно буде більш правильніше. Ну, поки ні. Дуже багато навала, от просто навала ворога, якось його стабілізувати, поки я не бачу. Мені здається, що ні. Ну, це не просто так Аргентина <laughs> сиділа, сиділа і згадала про Україну. Тут йде, знаєте, якась довга робота. Були це наші дипломати, вони підписали угоди, щось там було узгоджено і так далі. І зараз воно починає працювати. І за цим дуже довга робота, дуже-дуже.
А я думаю, що буде. І угода по дьяволу, да, вона вигідна і одній, і іншій країні. Коли ми не через те, що ми там любимо Великобританію, а це як вигода для нас обох. Ми з цього щось маємо. Так що я думаю, що так. Така комерційна угода. Чи збільшиться? Є якась, знову, по сім пентаклів, щось є підписане, воно буде рухатись якийсь час. Зараз є старі угоди, вони будуть працювати. А до нової угоди її ще треба погодити. От саме, я не думаю, що вона збільшиться, я думаю, що до кінця року її поновлять. От якось так, тому що там буде трошечки вивороти на рівні того, що не будуть хотіти погоджувати, щось там будуть перекручувати і так далі, але в кінці кінців її погодять. Так що допомога буде. От я не думаю, що вона збільшиться.